На центральному пляжі міста рясніє від юних волейболістів. Відбувається чемпіонат Білоцерківської громади з волейболу пляжного.
Це офіційні змагання чемпіонат міста з волейболу пляжного серед юнаків та дівчат наймолодшої вікової категорії на цей сезон 2012 рік та молодше. У нас сьогодні представлено багато дівчаток 12-го року, 13-го і є навіть пара 2014-2016 рік.
Останнім часом волейбол набирає великої популярності серед місцевих дітлахів. В Білій Церкві займатися цим видом спорту можна у кількох спортивних школах.
ДЮСШ 1, ДЮСШ 2 і Юність. Це три школи, які мають відділення волейбол, де тренують хлопців і дівчат різні вікові категорії.
І вихованці білоцерківських тренерів досягають високих результатів. Минулого сезону збірна команда міста виступила на чемпіонаті України з класичного волейболу.
Ми разом зробили спільну команду і представляли наше місто. Ми так і називалися збірна Білоцерківської міської територіальної громади «Юніверс». Ми зайняли третє місце на чемпіонаті України. Було 23 команди і з волейболу класичного по 2012 році, фінал недавно пройшов в травні в Чернівцях, зайняли призове третє місце.
Такий високий результат у дебютному сезоні просто зобов'язує будувати плани на майбутнє. Рівень спортсменів та загалом волейбольної інфраструктури міста дозволяє приймати змагання різних ліг, тож у планах тренерів показати місцевим вболівальникам боротьбу між командами не лише області, але й України.
Перспективи – це дитяча ліга, це перша ліга. Якщо ми показуємо результати в першій лізі, ми рухаємось в вищу лігу, потім суперліга. Тобто є довгострокові плани, поки в дитячій лізі ігри, а потім буде переходити на основний чемпіонат України, перша, вище і, ну і дасть Бог, якщо будемо показувати результат, то Суперліга – це найвищий дивізіон.
За результатами чемпіонату міста буде відібрана збірна команда для участі в першості області, тож приходьте на центральний пляж, аби й підтримати своїх.
В цю суботу будуть так само, ми всіх зустрічаємо з області 8:30 на центральному пляжі міста. Запрошуємо всіх учасників подивитися, а також приймати участь. Хто ще не подав заявку, у нас наразі триває попередня заявка. По цій самій віковій категорії 2012 та молодші юнаки та дівчата.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».